Добрий день усім добрим людям. Нове моє відео. Ми пішли в Юск за шторами Blackout, ролетами вірніше. Не знайшли тих, що нам потрібно. Зайшли в Дека від Епіцентр галерею. Позаглядали тут на Великоднє. Ось обрали такий набір, Аля собі вибрала набір ножиків. Дівчатка, хто купував, користувався, скажіть, як вам. От, ну а що стосується Великоднього, це у мене дека Dreamtown Berry. Тут він невеликий, вибір зовсім невеликий, але хочу сказати, що кращий, ніж того року. Ну, кому ліньки, можна щось знайти, якщо не їхати у великий Епіцентр. Ну, а так взагалі, ну, мало-мало оком ні за що мені зачепитися особисто для мене. Зайчики у мене не в фаворі, я більш курей полюбляю до Великодня. Ну, маємо те, що маємо. Подивилися, оглянули. Деякі позиції непогані, але не на мій смак. А комусь, можливо, це дуже подобається, чом би і ні, всі ми різні. На шляху English Home теж нас нічим не порадував. І знову я на кухні наготувала, запекла скумбрію, щоб можна було в пологовий передати, і Софійка любить, наварила супу, індичку запекла і спекла курку, те, щоб у них було. А це вже вдома в себе насмажила оладок з залишків гарбуза. А я сьогодні знову глядю Софійку, трохи знову готую. Ой, це ми з малою робили пиріжки з листкового слоєного тіста. Купила я по дорозі, духовка для мене невідома, ну і от що у нас таке руками дитини вийшло. Не зовсім, не дуже, але ж справа не в цьому. Все буде точно їстівне. Зараз прийду. Ну от, що у нас тут напеклося.
Софійка, будеш викладати пиріжки? Ну, біжи до мене. Ну так ось, що я наготувала. Зробила з малою пиріжки, компот, зварила суп, вона вже пообідала, насмажила відбивну і тушкується м'ясо, щоб можна було змішати чи з картоплею, чи з макароном. Тобто мені залишилося тільки дотушити м'ясо, прибрати все це і вимити. Ось. Ось так. Ну, як є. Вирішила трохи зробити зелені до Пасхи. Я тут оце прозріла. Буду робити у такій формі, таким кільцем. Викладаю, щоб була зелень, можна було якось красиво щось подати, засервірувати. В хаті холодно, буде довго воно рости, ну, щось встигне. Будемо чекати. Поки що у мене пройшло 2 ночі після цього відео, тільки-тільки деякі почали давати ріст. Дівчатка, я ось зрозуміла, що зараз уже вербневий тиждень. Навіть уже тиждень не почався, а четвер сьогодні і вербна неділя, а я зовсім до Пасхи не готова, крім того, що йде сніг, і не зрозуміло, в чому ходити. Вирішила зробити огляд, що ж я новенького купила, а я нічого майже не купила. Оце таку підставку в Аврорі купила. Дві тарілочки. Ну, я вже їх показувала, коли купувала. Ось такий набір яєць в АТБ. Ось таку форму. Теж в Аврорі взяла.
Ось такий набір, рушнички і прихватка. Це я брала в Сільпо. Собі залишу і по одному такому рушничку дівчаткам своїм. І ось такі сільничка перечниця. Зараз одну дістану і буду використовувати. Зовсім не готова і вікна не вимиті. Дівчатка, і ось ще ось таке кашпо забула показати. Теж щось там 70 гривень якийсь коштував. Це теж Аврора. Дівчатка, я ж так не показала подарунок від Мана Керамік. Вони повернулися і дарували отакі подарунки. 4 чашки блакитного кольору. Ну, одну ми вже користуємося нею, а інші поїдуть на дачу. Можливо, ще одну до пари залишу. Ну, до речі, зазвичай якість краще. Ну, не знаю, можливо, тому що подарунок.
Свята замовила для Софії, вона просила на Тему такий столик для малювання. Чекали ось 2 тижні і нарешті воно прийшло. Ну, чесно кажучи, всі здивовані, на малюнках здавалося, що це трохи більше, трохи габаритніша іграшка. Вона говорить, що не звернула увагу на її розміри. А це так, як планшет начебто. Ну, що є, вже ж замовили, дитина задоволена і щаслива, це, в принципі, головне. А взагалі цікава іграшка. Є от такі фігурки, які можна світити, вона музична, та музика грає досить гучно, скажу вам. Дорослим набридає. Ну, цікава така, трохи побавитись нею можна, але, чесно кажучи, я б не рекомендувала. Таке собі. А Софія задоволена. Поки мами немає, поки мама ще в пологовому, можна погратися і якось її розважити новою іграшкою. Це теж золотого і дорогого стоїть, правда ж?
А я сьогодні знову їду до дівчаток, знову приготувати їжу. От сьогодні, здається, вже останній холодний день. А спочатку в АТБ за покупками.
Я вже на місці, працюю, трохи скупилася, буду сьогодні котлети готувати. Ось вони в мене такі вийшли. Фарш брала в АТБ. Картопля, суп та сирники. Ну, а далі буде видно, як воно що буде складатися. Так, нормальненько, здається, наготувала. Зайшла знову в АТБ, а тут така новиночка без цукру. Візьму, спробую, що ж то воно таке. Мир буде. Точно. До зустрічі.